Вітаю! Мене звати Антон Єрмаков, я технолог торгової марки Hair Company. І у нас є для вас унікальна пропозиція – це Golden Box від торгової марки Hair Company. До цього боксу ми зібрали двадцять п'ять найнеобхідніших продуктів для того, щоб ви змогли відчути всі переваги італійського бренду за вигідною ціною. До боксу входять два окисники три та шість відсотків, шість відтінків рідкої фарби Color Oil, десять відтінків аміачної фарби Inimitable Color, таких як шість шоколад, п'ять один темнорусий, десять тридцять два пісочний блондин, три гіркий шоколад, шість дванадцять холодний попелястий блондин, е, також чотири каштановий. Незамінний засіб для тих, хто має кучеряве та неслухняне волосся. Чудово дисциплінує та витримує навіть вологу погоду. Праймер для волосся розпутає будь-яке волосся, робить його слухняним та шовковистим. Це особливо підходить для блондинок. Живильна олія крем волосся поверне вашому волоссю насиченість та блиск, якість здорового та шовковистого волосся. А також стабілізуюча серія з екстрактом шовку та алое вера. Маска двісті мілілітрів та шампунь для стабілізації кольору двісті п'ятдесят мілілітрів. А також дві зручні міні-фарбкарти для того, щоб ви могли орієнтуватися у кольорах торгової марки Hair Company.